Так, ну і ми рухаємося далі. З нами вже на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий ранок, студія, героям слава.
От, власне, знаємо, що Держприкордонслужба почала перевіряти чоловіків при виїзді з України через реєстр військовозобов'язаних, який носить назву «Оберіг». За три тижні його роботи прикордонникам вдалося попередити двісті тридцять спроб незаконного перетину кордону з підробленими документами. Поясніть нам трішечки детальніше, як цей реєстр працює і, можливо, з того моменту, як він запрацював, якось змінився потік перетину кордону? Стало набагато більше людей чи навпаки менше?
Ну, власне, ми і раніше зазначали про те, що Державна прикордонна служба веде роботу з Міністерством оборони для того, щоб налагодити інформаційний обмін між базою Державної прикордонної служби та Єдиним державним реєстром призовників та військовозобов'язаних. Це в першу чергу, звісно, полегшує роботу, полегшить роботу прикордонникам при перевірці осіб, які надають на контроль військово-облікові документи, коли ця умова дозволяє людині перетнути кордон на виїзд з України. Бо досить часто ми викриваємо людей, які намагаються надати на перевірку підробні документи, сподіваючись, що це їм дозволить перетнути кордон. І, власне, десь з середини лютого цей інформаційний обмін запрацював. Зараз він поширюється на всі пункти пропуску для того, щоб наші інспектори мали на робочих місцях доступ до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. І, власне, ще раз зазначу, що ми перевіряємо тільки по ньому військово-облікові документи, які б давали право, відповідно до правил перетину державного кордону громадян України, на виїзд за межі України. Загалом, з середини лютого в пунктах пропуску було викрито двісті тридцять підробних документів, і частину з них, звісно, що нам вдалося викрити за допомогою саме доступу до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних.
Угу.
Бо раніше ця процедура дещо була складнішою, якщо можна так її назвати. Якщо у інспекторів були якісь застереження до документу, то, відповідно, вони контактували або з територіальними центрами комплектування, або з представниками територіальних центрів комплектування для того, щоб підтвердити, чи дійсно видавався такий документ тій чи іншій особі. Тепер, відповідно, практично в режимі онлайн, в кілька кліків інспектори зможуть бачити, чи видавався той чи інший документ саме цій людині, і чи в подальшому дозволять йому перетнути кордон, а не притягнуть до кримінальної відповідальності, бо за спробу підробок саме кримінальна відповідальність передбачена людині.
Угу. Так, а власне, от з моменту того, як запрацював цей реєстр, кількість перетину кордонів стало більше чи на тому ж самому рівні? Бо, можливо, ті, хто підроблював документи, дізнались про це і, я не знаю, стало менше ризикувати і пробувати проїхати.
Ну, з кількості перетинів кордону, на кількість перетинів кордону це не впливає. Та, та кількість людей, яка, ну, умовно, да, перетинала кордон на виїзд з України і на в'їзд, вона так і залишається. Десь за останній період це коливання від сімдесяти до вісімдесяти тисяч осіб за добу в обох напрямках. Це, звісно, і чоловіки, і жінки, і українці, і іноземці.
Угу.
Тут треба розуміти, що є правила перетину кордону, які визначають категорії осіб. Ну, власне, це більше мова йде про чоловіків українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, адже саме ці, їм за, тимчасово заборонено залишати межі України на час дії воєнного стану. І от правила визначають категорію і умову перетину кордону, тобто які документи необхідно мати е, тому чи іншому чоловіку для того, щоб перетнути кордон. Це, відповідно, особи з інвалідністю, в кого є там троє більше дітей, хто самостійно виховує дитину. І один із пунктів – це непридатні до військової служби. І це також підтверджується в тому числі військово-обліковим документом, де зазначено, що людина непридатна до військової служби і виключена з військового обліку. І досить часто наші інспектори викривали саме підробки за цим напрямком, коли людина надавала начебто військово-обліковий документ, який начебто виданий територіальним центром комплектування, і для того, щоб його підтвердити дійсність, ми мали контактувати безпосередньо з тим чи іншим територіальним центром комплектування.
Угу.
То тепер, відповідно, ще раз зазначу, в режимі онлайн наші інспектори зможуть бачити, чи дійсний цей документ, чи ні.